Мамо, чекай мене, мамо, пробач мене, крок у життя твоєю рукою забудемо страх, станем собою біль.
У селі Ясенівці відбулася довгоочікувана зустріч бійця вісімдесятої аеромобільної бригади В Д В Володимира Довганика, який перебував в зоні АТО з восьмого березня по третє вересня. Хлопець хотів зробити сюрприз мамі, не сказавши про приїзд, а в результаті звістка про повернення Володимира облетіла село і односельчани зробили сюрприз бійцю, зустрічаючи його як героя. Ми горді тим, що в нас є такі патріоти. В сім'ї Довгаників двоє синів мобілізовані. Володя перебував в зоні АТО, а молодший Ігор у Яворові. Молитвою матері, священників, родини та всіх небайдужих Володя повернувся живим. Гідно зустріли односельчани свого героя з хлібом, квітами, солодощами, добрим словом і сльозами радості. Впродовж шість місяців ми переживали за свого односельчанина і щасливі бачити його вдома. У час відпустки ми організуємо зустрічі з нашим героєм і в подяку від громади проведемо музично-літературний вечір на патріотичну тематику. Ми щасливі, що повертаються наші хлопці. Дай Боже, щоб всі повернулися живими, щоб кожна мама обійняла свого сина, а на Україні воцарився мир, розповідають мешканці села Ясенівці.
Сльози в очах, серце з жагою змінюють нас, майбутні герої, біль у серцях, готові до бою, змінюють нас, наші герої, наші герої.
Золочів нет.